Жанр твору — ліро-епічна, бурлескно-травестійна поема. Епічною поемою є тому, що про події, вчинки героїв у ній говориться в розповідній формі. Бурлескною поема є тому, що події і люди зображені здебільшого в жартівливому, знижувальному тоні. Травестійною тому, що автор переодягнув античних героїв в українське вбрання, переніс їх в історичні умови українського життя. Строфа Енеїди – десятирядкова децина. Віршовий розмір ямб. Поема писалася протягом 30 років, складається із шести частин. Після того, як греки зруйнували Трою, внук троянського царя Еней, виконуючи волю богів, зібрав ватагу троянців і мандрує до Італії, де має заснувати нову державу. Зупинка в Карфагені, гостювання в Дідоні. Після того, як троянці покинули Карфаген, Дідона спалила себе з горя. Троянці в Сицилії. Поминки по Анхізові батькові Енея. Пожежа на троянському флоті. На землі Кумській. Подорож Енея з Сивілою у потойбічний світ. Опис пекла. Зустріч із батьком. В латинській землі. Обміни подарунками із царем Латином. Початок війни з рутульцями, цар яких Турн теж, як і Еней, має намір одружитися з дочкою Латина Лавінією. Війна троянців з рутульцями, подвиг Низа і Евріала, продовження війни, поєдинок Енея з Турном, перемога Енея.